Здорово, народ, з вами DzheNtle. В сьогоднішньому відео я буду робити обзор на енергетик Non Stop. Ой. Е, смаком смородини. Ну, мені, по крайній мірі, так здається, що це смородина якась. У нього такий фіолетовий дизайн. Е, коштував він тридцять вісім тридцять вісім дев'яносто, купував в магазині Епіцентр. Так, тридцять два міліграми кофеїна, тридцять дев'ять калорій. Стандарт. Виробляється швидше всього в Україні, бо я так і не поняв. Так, е, адреса Київ, Україна, адреса потужностей Перемоги, Черкаська область. В Черка-, в Черкасах виробляється цей енергетик. Наскільки я знаю, компанія Non Stop є суббрендом компанії Red Bull. Давайте пробуємо його. Да, це якісь ягоди. Такі чорні, карпатські, смородина чи ще щось. Дуже прикольний запах. Колір, якийсь взагалі непонятний колір. Я чомусь думав, що він буде темний. Він якийсь прозорий, жовтий, якийсь непонятний. Коротше, як березовий сік. О боже, який він добрий. Да, це ягоди. Це ягоди. Кстати, як він називається? Я не пам'ятаю, як він називається. Non Stop Boost. Тут в мене ще є такий Non Stop. Він називається Non Stop Ultra. Ну і назва в них. Якісь кончені. Ну, коротше, колір в нього кончений, але смак дуже добрий. Він на ягод, ну, реально нагадує якісь там ожину чи смородину, щось таке, знаєте, якісь такі темні ягоди, які ростуть в горах. Аля Карпати. Ммм. Коротше, дуже класний смак. Тверда, тверда, де і навіть десяточку поставлю. Не побоюсь і поставлю десять балів цьому енергетику. Дуже, дуже смачно. Дуже прикольний запах, от колір якийсь такий собі. Ну, в принципі, якщо ви п'єте його, ну, з залізної банки, то <laughs> кольору ви все одно не побачите. Цей енергетик можу рекомендувати до покупки. Всім удачі, всім па-па. Ну а я зараз піду в кінотеатр на Чорного Адама. І сьогодні, можливо, буде ще обзор. Мої враження від фільму. Всім удачі, всім па-па.